Добрий день, everybody. Я тепер серйозний блогер. Е, Бачите, що собі купила мікрофона. Так що тепер я вам, ну, не хухри-мухри, а вже все по-серйозному тепер, як його причепити. Так, тако хай буде. Нормально? Раз, два, три. <laughs> Ну, думаю, що нормально. Так, сьогодні я получила посилочку квітів, тому що що у нас рубрика буде «Сад-Огороднік», бо тут немає більше що робити, тому <laughs> буду хоч квітки сажати. Що я получила? Я получила іксію. Перший раз замовляю цю штуку. Е, Ось вона такесенька, малесенька, але тут є ось такі паростки вже. Ось зараз ще поломлю, звісно. То я думаю, його вже треба сажати. Е, попробуємо. Не знаю, буду показувати, що буде получатися, тому що я того не робила ще ніколи. І, і як воно має бути, я не знаю. Хто знає, можете сміло поправляти мене в коментарях. Хто не знає, буде вчитися разом зі мною. Так, ще в мене є лютики. Лютики, я подивилась. Ой, а я не взяла тканинку якусь. Мені треба тканинку, чи ватку, чи марлю. Ладно, зараз візьму. Що їх треба замочити. Зараз ми це будемо замачувати. Бігонія ще в мене є ось одна така. От бігонію ми будемо ставити на пророщування. Попробуємо, що з цього вийде. І ще мені прийшло три лілії. Ну, лілія це взагалі, звісно, вона вже майже заквітла, поки до мене дійшла, вже почти зацвіла. Дивіться, така цибулинка, і тут уже паросточок. Те ж саме ось. Я ще попереднє замовлення робила, там я замовила двадцять дві лілії, але то було раніше, я вже висадила. А ці ще три сорта я замовила зараз, і вони вже виросли, мені ж так довго відправляли. То сьогодні холодно, але, мабуть, я все-таки їх посажу, але банкою накрию. Не знаю, що з цього вийде, в общем, все буду показувати. Так, з чого почнемо? Почну я з бігонії. Подивилася я, значить, в інтернеті, що треба її просто так от не закапувати, а отак от поставити. Але перед цим зволожити водичку треба, і я трошки насиплю сюди корневіна. У мене є корневін, не знаю, чи це воно допоможе, чи не допоможе, не допоможе, але ну чого ні, якщо можна попробувати. Інтересно, це багато чи мало корневіна для цього? Ну, хай буде так. Коротше, зараз я розмішаю. І ще, звісно, мені треба купити такий оприскувач, щоб пшик-пшик зволожити цю земельку, але його у мене немає, поэтому, поэтому що? Буду я робити так, як є, як виходить. Зараз ми це все діло розмішаємо. Розмішаємо. Ну, таке, звісно, не дуже хорошо розмішується, але нічого. Я жінка настойчива, зараз я все зафігачу. Зараз буде. Боже, наверное, там будуть дивитися садівники, які вже е, вміють обращатися з цими <laughs> квіточками, скажуть, жінка іздівається над цим, над рослинами. Ну, всі ми колись щось починали робити, поэтому тако, строго не судити, поняли? Так. Ну, типа розмішала.
Його, звісно, треба потрошку зволожувати, ну буду пробувати. Ох, і потрошку виходить. Ну, ладно. Так, перемішаємо, подивимося, що це в мене. Тут я насипала покупний ґрунт з цим, універсальний. Трошечки опілок додала і трошечки додала ґрунту, в який я потім планую висаджувати. А хоча, може, я його лишу в горщику. О, мені кажеться, ну, достатньо, that's all. Все. Це готово. І тепер, наскільки я зрозуміла, бігонію просто треба такою цією стороною, бо там, де кругліше, сказали, а тут, походу, будуть паростки. Ну, надіємося, що цією стороною. Отако просто поставити його і в такому вигляді лишити на два тижні і іноді зволожувати земельку тут. Ну, я вже потім буду ж крута, я поїду та куплю собі цю пшикалку, та більше ковиряти його не буду, так, звісно. Ну, тип, типа все, типа зробили. Типа бігонія вже на пророщування. Далі, а, зараз я ще візьму марлечку і, або щось, коротше, що, що мені треба лютики за цей, замотати. Коротше, не знайшла я нужного кількості мені бінтика, у мене лише кусочок лишився, взяла тирсу. Тирсу теж треба зволожити, бо, коротше, ці лютики, почитала, що їх просто в воду не можна, інакше вони будуть задихатися. То їх треба отак от замочити ватку, марлю, може якусь тканинку, щось отак от. от. Так, де тут в мене лютики? Ось. Ось лютики, п'ять штучок у мене лютиків. Такі вони сухенькі-сухенькі зараз. І їх на декілька годин треба ставити на пророщування. То побачимо зараз, побачимо, побачимо. Коли, коли мої лютики. І тако замотую. Отак от. Отак от. І отак от. І так накриваю. Тут в мене ще трошки водички лишилося. Полию, там у нас тече, я думаю, зайва. І все, ставимо на декілька годин. Подивлюсь, чи буде хватати води, може, якщо що, буду додавати. Ну, походу, все, коротше, це лютики. Так, це в мене поставочка. Ага, це в мене іксія. Для іксії я приготувала е, таке кашпо, типа аля. Це колись в мене міксер був. Ну, тепер буде е, кашпо. Треба налити ще водички, бо в мене закінчилася водичка. Налию я водички.
І візьму корневінчика теж добавлю. Це називається е, цей. Е, купила Лена корневін. Е, тепер <laughs> я його додаю везде. Ну, типа написано, що буде краще укорінюватися. От я собі так і думаю, що щоб, щоб було краще. Кажуть, кашу маслом не іспортиш, не знаю, чи це працює в этом случае, але ну що ж, так сказати, пропадать добро <laughs> чи що? Ні, ні, будемо використовувати, будемо вчитися, що робити. Так, перемішаю. Дивилася, що іксію треба сажати на цей, на глибину вісім-десять сантиметрів, хтось каже десять-дванадцять, хтось каже вісім-шість. Ну, коротше, там попробуй пойми, всі експерти, лише я дурна. Поэтому буду вже на своєму опиті вчитися. Ну, ось так от, я зараз його посажу, а потім уже присиплю землею. От стільки, от така в мене буде висота. Побачимо, як воно буде. Тому що вони вже такі пророщені, теж не хочеться їх дуже сильно закапувати. І це все я поки поставлю в хаті, щоб воно було в теплі. Бо сьогодні у нас взагалі мороз на вулиці. І думаю, що воно замерзне. Вже як прийдуть ці заморозки останні, сподіваюсь, то я вже буду його виставляти на вулицю. Так. І взагалі не знаю, чи стоїть таким морозом ті лілії сажати, але вони, поки морози пройдуть, помруть. Коротше, іксія. Я не знаю, чи потрібно їх чистити тако, чи не потрібно. Ну, коротше, я трошечки так відкрию. Вони тут в мене, я замовляла два пакетика, один мікс, а один е, жовтенький такий, ніжненький. Ну, побачимо, побачимо. Тут теж вже маленький такий паросточок є. Ну, тут вроді не мішаємо. Так, а тут що у нас? Тут, звісно, ще все сухе. Так. Сюди ще поставимо. Не знаю, їх як тюльпани треба чистити, не треба. Бо ще, може, розкорочу, воно не виросте. Так. Так. Щось я так поставила, що в мене тепер одно не, не, не поміщається по кругу. Переставимо. Ой.
Угу, тако. Тако. І тут поставила. Ось так, виходить, я собі поставила цю іксію. Зараз я піду на вулицю, засиплю то ґрунтом і залишу оце все е, поки що в хаті. А через декілька годин тоді вже покажу, що в мене з лютиками вийшло. І ми вже перемістились на вулицю. І що я зробила? Правильно, взяла свій усовершенствований <laughs> гаджет до гаджета. Ви думали, він в мене простий? А ні, противовітровий. Так от, будемо сажати лілію. А, спочатку я, мабуть, розпечатаю. Розпечатаю, щоб розуміти, яка має бути в мене ямочка. Асічка! Іди лілії будемо сажати. Ой, хто ще таким морозом сажав лілію? Інтересно, їх треба полити холодною водою, чи ні? Так. Прийшов помагать, да? Молодець. Так. Тут, бачите, в мене ще теж лілії. Я повстромляла такі патики, що бачите, де я посадила нові ростіння свої. І там підписала сорт. Я потім пройдусь, вам покажу, скільки таких патиків я понатикувала, скільки в мене всього є. Так, поміряємо, да? Чи підходить, чи не підходить. Так, оцю штуку правильно заривати, я думаю, не треба аж до кінця. Ну, це треба яму копати. Навірно, я взяла малу лопату щось. Бо щось, щось, щось не влазиться. Це до Китаю дорию зараз. Так, рию, рию, рию. Рию, я дорию. Тако. Да? Буде тако нормально? Думаю, буде. Так, навірно, трошки полию його водичкою таке. Так, в мене тут є банка, і банкою буду накривати. Тако засиплю, засиплю. Так. І тако поставлю, щоб воно не замерзло в мене. І також зроблю ще остальні дві. Так, ось посадила я свою першу лілію. Ось така в мене друга, але вони от дуже великі поприходили. Не знаю, наскільки їх треба було заривати, але я сильно не заривала ці. Мабуть, просто потім підв'яжу їх до цього, до якогось патичка, щоб вони в мене не наклонялись. І тут в мене ще я раніше посадила дві лілії. Вони ось уже починають сходити. Тут лілія є в мене. І тут ось показується малесенька лілійка.
І ще покажу вам, покажу вам, що я тут ще понасажала. Ось у мене теж лілія. Такий сорт. Тут я посадила дві піонії. Оця піонія має бути жовта, це ще восени. А ця має бути коралова. Ну, побачимо, як воно буде в мене. Потихеньку починають тюльпанчики розцвітатися. Теж дуже багато восени замовила, понасажала. Ось даже ось такий. Це має бути, напевно, сорт. Ось бачите, тут трошечки цей клубінь, типу, як не розвився. Взагалі я замовляла такий сорт, що має бути на одній віточці багато бутончиків, типу, як вони сімейні називаються, чи ще якось. Тут ще сходять лілії, ті, що ось, ось. Ті, що лілія росли минулого року, ще й позаминулого росли. Ну, в общем, ті, що давно сажала. Тут в мене розцвілося теж ось два тюльпанчика. Лілія вже хорошо зійшла. Так. І отут в мене теж нова лілія, он там, де патачок. Оце лілія, е, чорний вершник, здається, називається. Вона чорний вершник. Дуже цікаво, яка вона буде. Ну, на картинці була прям чорна. Нарцисики трохи порозцвіталися. І тут от в мене, там, де патички всі ці стоять, це в мене мають бути нові лілії. Вони майже всі вже повсходили, лише фатаморгана погано. А, оце якраз фатаморгана, бачите, вже починає сходити. Бо фатаморгана щось я три замовляла і три погано пізніше всього сходять. І тут от лілії, де патички, там мають бути лілії, вже розквітнуться, а це вже минулорічні лілії тут сходять. Коли розцвітнуться, будемо дивитися, які вони будуть. Ну, а тут уже клумба наша минулорічна. Ну все, ось такі посадкові сьогодні були в нас роботи. Коротше, буду показувати, що з цього всього буде в мене виходити.